Телі Портніков, сьогодні приємно вас бачити особисто разом з нами в нашому ефірі. Ми буквально за кілька хвилин до початку нашого стріму у мережі YouTube говорили про те, що так багато новин, що зараз телевізійний контент складно планувати не те, що на тиждень, не те, що на кілька днів вперед, на кілька годин вперед, і коли зранку. Ми в нашій редакції сідаємо, обговорюємо теми, про які будемо говорити ввечері. Дуже часто стається так, що ввечері це вже може мати значно менше сенсу, ніж вранці. І це м'яко кажучи. Я прослухав ваш ефір на вашому ютуб-каналі особистому про останню заяву Трампа і зачепився за надією, яку ви там даєте, що ось цей твіт Дональда Трампа може. Стати початком такого повернення до реальності Трампа і повернення розуміння в американському естеблішменті, хто є винуватцем усіх трагедій на території нашої держави. Наскільки це ймовірно, що Трамп може змінити свою думку, враховуючи ну от, зокрема удар по Києву? Ну це навіть не проблема зміни думки Трампа. Там деталь це питання того, наскільки в принципі. Путін може дати Трампу те, чого від нього Трамп бажає. А Трамп бажає, щоб припинився вогонь на російсько-українському фронті, щоб з'явилася можливість скасування санкцій проти Росії і почалася якесь економічне співробітництво, яке допоможе Сполученим Штатам займати більш жорстку позицію в стосунках із Китайською Народною Республікою. Але виникає питання, навіщо це Путін? От ви говорили про те, що зараз на Україну тиснуть з різних боків Сполучені Штати, навіть деякі європейські партнери говорять про те, що, значить, дійсно, як говорить президент Анджей Дуда, ми маємо вийти обидві сторони незадоволеними зі столу для перемовин. Це так Трамп, до речі, говорив, тому що Дуда, як людина близька до цього табору, просто намагається цитувати. Це ремейк, це не власна думка. Але виникає питання: ну ми розуміємо, чому ми маємо виходити незадоволеними, тому що якщо ми... Не можемо відвоювати свою територію, просто фізично на даний момент, але можемо зберігти суверенітет, європейську перспективу, можливість розвитку країни, збереження українського народу, а можемо бути незадоволеними тим, що наші територіальні прагнення виявилися. Я би сказав, запереченими самим ходом війни, самим життям. Що, до речі, можна було зрозуміти навіть не з 2022, а з 2014 року, що сил для того, щоб відвоювати все саме силовим шляхом, військовим шляхом, може не вистачити. Але тут є питання не до нас. Знову таки, чому ми говоримо про Україну? Ми маємо запитати себе, а чому має бути незадоволеною Росія? Чого б це вона мала залишатися незадоволеною? Що такого сьогодні відбувається з Росією, щоб її президент і її народ хотіли вийти зі столу для перемови незадоволеними? Ми бачимо по їхній поведінці, по їхній реакції на події, що вони якраз хочуть вийти задоволеними. Що вони чітко говорять: спочатку припинення вогню, а це означає, що українська армія має залишити території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, які контролюються. Українським урядом, а далі, якщо ви хочете миру, ви маєте відповісти на одне просте питання, якою має бути майбутня Україна? Це так говорить Сергій Лавров, це не я вигадую, щоб не було такого режиму, який би не шанував те, що тут все побудовано нами. Порти, міста, Одеса, Харків, Дніпро. Ну, Проєкт Новоросія, це наш проєкт. І якщо тут буде в Україні власний уряд, цей уряд має пам'ятати, на чій землі він знаходиться. І це буде інший вже момент дуже важливий, який вони будуть ставити руба для того, щоб не почалася нова війна. Ви не хочете нової війни, значить ви маєте бути маріонеткою державою. Тобто, по суті, я вже багато разів казав, що росіяни. Не бачить зараз причин бути незадоволеними, вони готують для нас чехословацький варіант. Спочатку відторгнення частини території, щоб російська армія зайняла більш зручні позиції для подальшого удару по Україні, а потім і поглинання всієї України тоді, коли у світі зрозуміють, що не мають можливості її зберігти. Оце їхнє уявлення. Що зробити, щоб вони були незадоволеними? Це ж питання, на яке ми маємо знайти відповідь, Як, в які їх потрібно поставити ситуації, щоб вони погодилися на якийсь компроміс? А мені здається, що Трамп десь їм пропонує. Грубо кажучи, вони можуть залишитися незадоволеним тим, що вони не захопили цілу Україну, не поставили свій уряд в, або в свою людину у Києві. Але вони можуть бути задоволеними. Тим, що з них знімуть санкції, російський газ знову піде кудись піде у Європу. наприклад. це дуже американський підхід до справи, а не європейський. А росіяни все ж таки знаходяться не в Америці. Жодний народ, який претендує на чужі землі, ніколи не вважав, що гроші можуть замінити йому анексію і агресію проти е, е, сусідньої території, щоб росіяни так думали. Як пропонує їм думати Дональд Трамп, вони просто не були б росіянами. Не було б далекого сходу, не було б Сибіру, не було б захоплення Центральної Азії, не було б захоплення України і Білорусі, не було б сорокового року в Балтії, не було б війни з Фінляндії. Просто не було б російського народу. В те, що ми з вами обговорюємо, це не про російський народ. Російський народ всю свою історію. Навіть втрачаючи гроші і можливості, займався територіальною анексією. Це їхня національна філософія. І тут це просто придає близно, як ви приходите до людожера. Чи навіть не до людожера, не буду навіть нікого ображати. Хай би нам як не хотілося. просто до людини, яка звикла їсти м'ясо. І кажуть йому, будуть чудові овочі. Просто прекрасні, з мого городу. І багато, а він не хоче овочів. Він хоче з'їсти цього нещасного. Півня чи ягня, чи що ще. Ми для Росії ось таке ягня старої басні Лафонтена, що просто вона хоче нас з'їсти. Не за те, що ми чимось винні, а тому що може і хоче. І тут в мене ще одне для нас насправді в контексті того, що говорите, складне порівняння, і це мають розуміти хочеться вірити хтось в Сполучених Штатах, що ви говорите про хижака, який хоче з'їсти жертву. І він уже цій жертві пустив кров, і хижака вже після так, того зупинити та, ще та, схопився, схопився за зубами за, за, частину. За, за частину тіла. Але я в мене є відповідь на питання, як вони погодяться на перемовини звідки вони вийдуть незадоволеними. Якщо у них не буде сил продовжувати воювати, абсолютно чітка відповідь: стримання Росії на лінії зіткнення Створення певної, я б сказав, такої лінії між двома арміями, які не давали б Росії можливості просуватися, протиповітряна оборона, яка б захищала Україну від російських атак і посилення атак дронів і ракетами по території самої Російської Федерації, і великі жертви серед російських військовослужбовців, які штурмують українські позиції, тобто, що в принципі військовий потенціал Росії, саме демографічний, винищувався. Щоб російський народ постав перед перспективою знелюднення, це непогана перспектива для того, щоб залишитися незадоволеним. Тому можемо сказати, а що буде, якщо, якщо ви підете на компроміс? Що вам від цього буде? Ви просто будете жити. Ваші російські хлопці будуть народжувати дітей. А так не будуть. Не буде у вас ніяких дітей. Всі ваші, от ви зараз знищуєте народи Росії. Фактично, знелюднення відбувається, тому що ви їх першими послали на гарматне м'ясо. А зараз ваша черга черга росіян ставати гарматним м'ясом. Ніхто більше не народиться. Якщо ми знищуємо велику кількість, я би сказав, здатного на репродукцію населення Російської Федерації, це якраз привід завершити війну. І повертаючись до теми протверезіння американського уряду. В світі є дуже багато аналітиків. Ви в своїх ефірах, зокрема, часто говорите про ці речі стосовно геополітичної історії Російської Федерації чи держави зі столицею Москві. І дуже завжди просте питання в мене постає: а чому цього не помічають американці? Чому Дональд Трамп не може знайти собі умовного історика, який знає добре Російську Федерацію? Що робила Москва через десятиліття, може проаналізувати те, що було в 39-40-му роках, Чехословацький сценарій. Натомість є Вітков, який завтра їде знов до Путіна, і, вочевидь, знов почує якісь приємні пропозиції від приємного чоловіка Володимира Путіна. Ну, батьки ж Віткова. дідусі і бабусі Віткова. І батьки Віткова, і сам Вітка. Вони ж не поїхали з Російської імперії до Палестини. Чи не репатріювалися до Ізраїлю, вони обрали Сполучені Штати Америки. Це віра в гроші, в успіх людський, не в національні корені. Тому вони взагалі не вірять на рівні підсвідомості. Вони не вірять, що це може бути двигуном. Як ви бачите, між Сполученими Штатами і Ізраїлем теж є велика проблема в ментальності. Коли прем'єр-міністр Ізраїлю, який не мов би краще другу Дональда Трампа, говорить, я не допущу. Створення ядерної програми Ірану, і ми будемо навіть одні боротися, якщо ніхто з нами не буде боротися. Для американців це виглядає просто дивно. Вони ж, тимо, захищають Ізраїль. Вони, вони готові забезпечити те, що Іран гарантує, що він не буде там по Ізраїлю бити якимись ракетами чи якоюсь ядерною зброєю. В чому проблема? А проблема в тому, що він думає про цей народ на цій землі, а вони вважають, що люди, якщо їм чогось не вистачає, можуть переїхати. Вони ж так і говорять весь час. Переїжджайте, сектор Газа може Україна може забрати своїх людей там з цих територій, на цій території. Всі можуть кудись дітися і заробляти гроші. Навіщо вам тут жити, коли тут не можна заробляти гроші? Коли можна тут жити, заробляти гроші? Ми підійшли до екзистенційного питання. Цивілізація нового світу не схожа на цивілізацію старого світу. Якщо б ми з вами хотіли так жити, ми з вами теж, напевно, жили в Сполучених Штатах. І в нас було б інше уявлення про те, що ми маємо робити. А коли ми, скажімо, хотіли зберігати якісь традиції, ви б собі пішли до церкви греко-католицької на свято. А я б собі пішов на песах до синагоги, і там ми там станцювали. Може, зустрілися з вами десь посередині і теж станцювали б щось на спільні свята. От вам і вся історія. Але це не життя в Україні, це ж не заради свята і танця, це ж заради збереження всього того, що ми розуміємо під України. Але входить, що ця концепція нового світу, яку пропагують в тому числі і в США, з одного боку, вона базується на такій ну, людському прагненні до кращого життя. Це одна частина, де людина має жити там, де вона може заробляти більше грошей. І створити собі кращі умови. Це цивілізаційно, мені здається, правильна і хороша Правиль, історія. День, а з іншого боку, в цій самій концепції того самого уряду Сполучених Штатів є те, що. А натомість є територіальні претензії, з якими також треба завжди погоджуватися. Путіну потрібен Крим. Ну, значить, Крим має бути визнання. Нам потрібна що... Гренландія. Гренландія знаєте, нам потрібна. Ви Знаєте, чого не вистачає в концепції цієї адміністрації? Тому що концепція нового світу завжди базувала... базувалася не тільки на грошах, вона базувалася на свободі, на свободі особистості і на законі. Люди, які приїжджали до нового світу, вони дуже часто не могли знайти собі свободу у старому. Вони їхали не просто заробити гроші. Вони їхали за свободу е, захистити право е, того, хто менш сильний, мати такі ж права, які має той, хто більш сильний. Так може мені не вдалося ці права мати в Дубліні чи в Ніаполі, але я буду їх мати в Нью-Йорку чи в Лос-Анджелесі. І тому нам повезло. З президентом Байденом. Тому що він був людиною, яка пам'ятала про свої ірландські корені. В нього було розуміння, що є не тільки гроші, а є свобода, є цінності свободи. І він підтримав українців як вільну націю. Ніхто не знає, що б було, якби президентом Сполучених Штатів була якась інша людина. Не обов'язково Дональд Трамп. Барак Дональд. Обама. Барак Обама. Він би засудив цю агресію, але ви впевнені, що він так енергійно став би нам допомагати? Я ні. Вам чесно скажу. Але, от, якщо була ця людина із уявленням свободи, ми отримали просто ці три роки можливості давати опір, яких могло б не бути в нашій історії. А який міг би бути сценарій, якби не Байден? От я Барак Обама, і Трамп про нього говорить, що Крим забрали, коли президентом був Барак Обама, без жодного пострілу натякають, що це там президент Зеленський в цьому винен, хоча він тоді не був президентом. Барак Обама Міг би запровадити серйозні санкції проти Російської Федерації і разом з цим не надавати Україні військову підтримку в такій в такої масштабній кількості, яку нам надали Сполучені Штати в в перший етапі не могло б не бути створено цього спільного командування, яке фактично займалося розробкою операції. Могло б цього цієї частини складової, могло б не бути. Барак Обама ради вітав би. В, в Вашингтоні Мігранський уряд України який говорив би, що Сполучені Штати ніколи не визнають того факту, що Україна створила, що Росія створила в Києві маріонетки уряд. Він просто міг би не допомагати нам боротися. Ну, це історія, в тому числі, яку можна пов'язати із попередньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, адже ну, ми ж пам'ятаємо, що ми отримували і за це дякуємо, в тому числі Дональду Трампу Джавеліни, а це партизанська боротьба, і багато хто. Пам'ятаємо інтерв'ю Кулеби так, що з ним прощалися у Сполучених Штатах Америки, коли, коли дізналися, що він їде до України. Звісно, звісно, просто коли це все почалося, там адміністрація Байдена зробила свій вібір. Теж дуже необережно, теж невпевнено зробили, тому що не розуміли наскільки близька можливість ядерної війни, але вони в будь-якому разі йшли вперед по дорозі, по якій зовсім не кожна інша адміністрація пройшла. Адміністрація Обами чи адміністрація Трампа по цій дорозі не пройшли. Тому Трамп абсолютно правий, коли говорить, що якщо він був президентом, війни би не було. Був би успіх Бліцкрігу, можливо. Не було б війни. А як ви гадаєте, зараз в думках президента багато говоримо зараз про президента Сполучених Штатів? Можливо, вся ця історія, власне, і підводиться до якоїсь такої. Довготривалої, довго хочу правильно підібрати слова, гри, в кінці якої вони бачать, що все-таки так чи інакше Російська Федерація досягне свого, тоді буде мир, відносний мир, з геноцидом українців. Можна буде правда. скасувати санкції, домовлятися з ними. Угу. Вони можуть так думати, але ж ніхто не сказав, що так вийде. Хто сказав, що так вийде. По-перше, якщо вони так думають, то їм доведеться визнати, що вони не можуть досягти успіху в Україні. Не можуть зупинити війну, про що обіцяв Трамп під час своєї передвиборчої кампанії. Що вони програли тут. Ну, Зупинити війну успіхом України. Зупинити війну просто припиненням вогню. Їм же не потрібен наш успіх, як і російським. Їм потрібно припинити вогонь, щоб можна було скасовувати санкції і займатися оборудками. Якщо вони не можуть зупинити вогонь, значить вони програли. І ще є дуже важлива річ: якщо вони не можуть зупинити вогонь і дійти до якоїсь домовленості з Росією, Росія може відмовитися приймати іранське ядерне паливо, і вони не можуть домовитися з Іраном, що теж потрібно зробити з точки зору інтересів Трампа і ситуації на Близькому Сході. Якщо вони не домовляться з Іраном і не вивезуть з Ірану ядерне паливо, Іран не буде тиснути на Хамас. Щоб Хамас звільнив ізраїльських заручників. І таким чином буде продовжуватися війна в секторі ГАЗа. Це зараз для них взаємопов'язані речі. Це ланцюг. Вони потрапили в пастку. В центрі цієї пастки знаходиться цей як кощій безсмертний Путін, як в російських казках. І він тримає от всі ці речі у своїх руках. Їм потрібно примусити його піти їм на поступки, зупинити сам вогонь. І тоді в них відкриваються можливості. і в Москві, і в Тегерані, і в Єрусалимі. Якщо немає таких можливостей, тоді вся конструкція сиплеться, як Трамп виглядає абсолютним суцільним лузером. І, до речі, Путін це теж розуміє. Тому що шантажує, зустрічається з якимось міром Катарою, міром Оману, приймає міністра закордонних справ Ірану. Він грає в цю гру, показує Трампа, що без нього нічого. Тепер, значить, або Трамп зможе на нього натиснути, або Путін на Трамп. Є таке визначення з от е, не хочеться про це в контексті Путіна говорити, але ж він хотів бути ключовим гравцем на міжнародній ну, арені. Я не думаю, що це геніальна якась річ. Путін таким став, тому що таким його зробив Трамп. Тому що Трамп не хоче. Не Саме хоче. Трамп. Тобто це, це вже було після виборів. Звичайно, Трамп не хоче працювати у зовнішній політиці за, за мир через силу. Якщо ми говоримо про мир через силу, ми не погоджуємося з тим, що Іран віддає. Росії свою ядерну свої ядерні матеріали. Ми йому чітко кажемо, що треба це все знищити для того, щоб була домовленість. інакше буде серйозна проблема і наземна операція американців. Якщо ми хочемо досягти миру на Близькому Сході, ми говоримо чітко Катару і Аману, що ми не будемо з ними торгувати, поки вони не примусять Хамас звільнити ізраїльцян. Ми можемо робити жорсткі речі, а можемо думати, що нам потрібні гроші. Тут ціни нафто, тут успіхи наших компаній, тут ще щось. І тоді, звичайно, вони повністю в павутинні наших, баж... наших бажань, тому що заробити гроші, нам хочеться більше ніж досягти миру. Якщо говорити про тактику поводження президента Зеленського, очевидь, йому доволі непросто в цій ситуації. Але, от якщо ну, ж таки, подивіться, що роблять росіяни, росіяни кажуть, ми хочемо домовлятися, от, от вам портрет Трампа. Ми взагалі за мир. Обстрілюють суми, обстрілюють кривий ріг. Обстрілюють сьогодні вночі обстріляли Київ, але водночас вони завжди займають позицію, що ми за Дональда Трампа і це там дуже потужний лідер. А що в Зеленському в цій ситуації робити? Обстоювати наші національні -яка його заява викликає... агресію з боку Трампа. Будь-яка заява Зеленського виглядає, закликає за агресію з боку Трампа з однієї простої причини. Зеленський є керівником України, саме існування якої заважає Трампу здійснювати всі свої масштабні зовнішньополітичні плани. Багато хто вважає, що якщо б Зеленський там мовчав чи щось краще про Трампа говорив, Трамп би його полюбив. Але Трамп любить не тих, хто йому лестить. Він любить тих, кого він хоче любити, якщо ці люди, в свою чергу, говорять йому приємні слова. А ті люди, яких він не, зв... не вважає рівноправними партнерами, можуть що робити, цілувати його в дупу. Це також І він їх від цього не починає любити, він над ними насміхається. Так що ви думаєте, що від того, що ви його поцілуєте в дупу, він вас полюбить? Ні. Він просто буде вам розповідати, як вам жити. Все, те, що Вітхов захопився цим портретом Трампа, Дивовижним абсолютно. Тобто це просто така насмішка, да? сказати Нікосу Сафронову намалювати Трампа за три дні. От Київ за три дні, чи Трамп за три, за три дні, щоб Путін це подарував від кого. Вони хочуть це бачити, їм, вони, їм хочеться, щоб, щоб це подобалося. От Путін молився за Трампа, і вони це повторюють. Молився просто, От вони дивляться на людину. З якої була більше членом партії, ніж вони заробляли комуністично, ніж вони заробляли свої гроші на нерухомості, яка ветеран КГБ, і вони вірять в його релігійність, що він пішов в церкву і там молився за Трамп. Людина, яка вбиває дітей, яка вбиває вагітних жінок, яка бомбить цивільні міста, без всякого навіть я б сказав навіть ціні, ціні сумнівів. І вона прийшла і молиться, ой, за... Господи Боженька, защиті раба твоєго Дональда, Господи, Богородиця. Що ми думаємо, що Вітка, що йде? Від що виглядає ідіо, там не виглядає. Значить, Їм хочеться це думати так. Їм портрет подобається жахливий. Їм молитва Путіна подобається нещира. Ну, хорошо. А тут, ви подивіться, на, на заяву Зеленського, що Росія. Що Україна не визнає російський статус Криму. Більш агресивна, більш істерична, божевільна реакція, ніж на злочин Путіна. Путін вбив дітей і жінок. Ой, це не своєчасно, не своєчасно ти їх вбиваєш. Зеленський просто сказав, що Україна не приєднає Крим, не приєднає Крим до Росії, не визнає російського статусу Криму. Ой, це просто ти проти миру, ти такий, ти сякий. Ну це ж не адекватна реакція. здається, зачепили доволі цікаво. Тему і в ній нам треба, я думаю, нашим глядачам буде важливо розібратися для того, аби зрозуміти природу приязності, якщо це так можна назвати, нової американської адміністрації до Російської Федерації і неприязності водночас, також можливо в лапках доведе до спробую використати це слово неприязності до України. Це не питання неприїзності до України як такої. Це картина світу в очах Трампа. Є сильні держави. Сполучені Штати, Росія, Китай, які між собою мають вирішувати долю світу. Вони можуть бути між собою ворогами, але вони мають право диктувати інше. Тому Трамп так біситься з приводу існування Європейського Союзу, тому що це об'єднання європейських рин не дає йому можливість знущатися над кожною окремою країною Європи. І це його дратує. Так, що проблема, це не я б сказав, так такого ставлення до Росії в двох моментах в трьох моментах. Велика країна, авторитарний режим, можна заробити багато грошей. Україна маленька країна, так багато не заробиш, авторитарного режиму немає. Заважає дружбі з за великою авторитарною багатою Росією. Все дуже просто Проста формула. Європейський союз велике об'єднання країн, де також можна заробити багато грошей. Звісно, але цей європейський союз, по-перше, не авторитарний. По-друге, було б набагато зручніше, якщо б кож з кожною країною працювати окремо, тому вони навіть не хочуть розмовляти з керівниками Єврокомісії, як ви знаєте, просто не приймають їх, коли ці приїжджають до Сполучених Штатів, і до того ж, європейський союз не погоджується із, із, із самою тою картиною світу, яка є в голові у Дональда Трампа. Це не держава, це об'єднання, з навіщо об'єднання. Ми великі держави можемо диктувати кожній окремій маленькій державі свою волю. Зі свіжих заяв 에, ЗМІ пишуть про те, що ну, з посиланням на Трампа що 에, питання про вихід США з перемовин 에, щодо України у разі відсутності угоди потрібно ставити через два тижні. І я от паралельно відкриваю одразу календар. І ми розуміємо, що рівно через два тижні буде 8 травня, коли весь світ. 에, Відзначає день пам'яті за жертвами Другої світової війни, а 9 травня День Побєди у Російської Федерації. Правильно mm. він думає, що Путіну до 9 травня потрібно буде щось чогось досягти у перемовинах з ним. І якщо неможливо досягти домовленості на його 100 днів, для того щоб йому було добре, то путіну точно потрібно буде з точки зору Трампа досягти чогось на 8 травня чи на 9 травня. В день свого такого, я б сказав, сабантує в Москві. Але це, знаєте, перемовини за два тижні дуже нагадують мені Київ за три дні. Пане Віталій. А... Фіналізуючи потрошки нашу з вами розмову, ми все ж задаємося питанням, яке нам транслюють як не питання, як певну вимогу з боку Сполучених Штатів Америки, їхні партнери і наші сусіди десь підтримують цю думку. Той самий президент Польщі Дуда про те, що ми маємо вийти незадоволеними, і ось цього тижня насправді. Якщо е, перенестися на 24 години умовно тому назад, коли ще не було цього жахливого удару по Києві, е, найбільша дискусія з боку Сполучених Штатів Америки точилася е, з приводу заяви Зеленського, що Україна не може визнати Крим е, російським. Водночас, сполучені штати що ви так його не контролюєте. Е, сполучені Штати ми... говорили, що ми вас не вимагаємо, не вимагаємо від вас, щоб ви його визнали. Складне питання. Ми, ми хочемо самі його визнати російським. Що, ви знаєте, що це неможливо з точки зору закону? Ну, є закон, законодавство американське, ухвалене Конгресом, що жодна з територій окупованих Росією не може бути визнана російською. Вони не можуть цього зробити. Це блеф. Окей. А на які поступки? І чи взагалі є рівень поступок, які можуть з одного боку. На ваш погляд, на адекватних умовах зупинити війну на території нашої держави, на які, по Україна має піти, але які залишать нас незадоволеними. Я думаю, що будь-який мир, якщо він буде швидко, залишить нас незадоволеними. Але питання не в цьому. Питання в тому, що перший етап це припинення вогню по лінії зіткнення військ без умов. Якщо це припинення вогню відмови, відбудеться, тоді почнуться перемовини. Вони можуть продовжуватися роками. Я взагалі не вважаю за потрібне обговорювати ці умови. Я вважаю, що потрібно говорити про те. І я тут погоджуюся. До речі, з президентом Зеленським. Спочатку має припинитися вогонь, а потім мають початися перемовини про мир. Не можуть бути перемовини на тлі воєнних дій. І ось ці з цього порядку денного, До речі, я вважаю, що тут маємо могутнього союзника в розумінні цієї стації. Це Дональд Трамп. Він теж так вважає. Так вважають всі, окрім Путіна. Я вас переконую, що як тільки вдасться, якщо вдасться, добитися самого припинення вогню, весь порядок денний в цій війні зміниться. Дуже часто люблять аналітики, точніше, аналітики, можливо, і не люблять, а журналісти люблять задавати питання. От відсоткова ймовірність, на ваш погляд, що 20 у 25-му році Сполученим Штатам вдасться якось такими дуже хитрими ходами заплутати всіх, в тому числі і Путіна. І от почнеться цей процес перемир'я і довготривалих перемовин. Оскільки я не аналітик і журналіст, я можу вам задати теж такий самий самий аспект, як це вдасться взагалі зробити. В 25-му році. Але я вам скажу так: Сполучені Штати переконалися, що Путін зацікавлений в продовженні перемовин. Тепер формула тільки в одному. На які поступки зможе піти Путін для того, щоб перемовини з Трампом продовжувалися? Чи є припинення вогню е на російсько-українському фронті для Путіна е поступкою, на яку він може піти, для того, щоб Трамп залишився за столом для перемовини? Це, А це і є єдине питання, на яке треба шукати відповідь. Ну такий якийсь певний нерв намацали. Так, несподівано. Це, це хороша новина. Так, але ви вже розумієте, що вони шантажували не його, а нас. Вони шантажували нас, а натрапили на нього. Так буває іноді.